Вітаю! Міністерство юстиції України – це захист інтересів держави та справедливість для громадян. У цьому випуску розкажу про відновлення реєстрів Мін'юсту у Дії, надсучасні технології судових експертів та масштабні навчання підрозділів ДКВС. Про це та багато іншого далі. Міністр юстиції України Герман Галущенко провів робочу зустріч із надзвичайною та повноважною посолкою Норвегії в Україні пані Хелене Санд Андерсен. Під час розмови сторони обговорили функціонування спеціального трибуналу щодо злочину агресії, співпрацю у сфері юстиції, а також технічну підтримку реєстру відомостей щодо депортованих або примусово переміщених дітей. За підсумками зустрічі сторони домовилися про подальшу координацію зусиль на експертному рівні для розвитку двосторонньої співпраці, а також просування ініціатив, які сприятимуть забезпеченню комплексної відповідальності Росії. Отримати свідоцтво чи витяг тепер знову можна онлайн через застосунок «Дія». Міністерство юстиції спільно з Мінцифрою відновили надання цих послуг у цифровому форматі. Замовити можна документи, пов'язані з народженням, шлюбом, зміною імені, розірванням шлюбу або смертю. Усе працює просто: подаєте заявку онлайн, підписуєте її та обираєте спосіб доставки. Цифровий відділ ДРАЦ опрацьовує звернення до 3 днів. Від початку відновлення послуги нею вже скористалися понад 123 тисячі українців. 71 мільйон гривень збитків – така сума втрат власників нерухомості, яку за липень зафіксували експерти Дніпропетровського науково-дослідного інституту судових експертиз. За місяць фахівці провели 86 експертиз по об'єктах у Дніпропетровській, Донецькій та Луганській областях у рамках розслідувань військових злочинів. Висновки експертиз стануть основою для майбутніх компенсацій постраждалим від війни українцям. Якщо ваше житло зруйноване внаслідок бойових дій, ви маєте право на компенсацію. Держава передбачила для цього чіткий механізм. Звернутися по допомогу можуть власники зруйнованих будинків, які розташовані на неокупованій території та визнані непридатними для проживання. Для виплати вам треба подати повідомлення про зруйноване майно і заявку на отримання компенсації у застосунку «Дія». Після цього ви отримаєте сертифікат, який дає право придбати нове житло. Можна отримати також грошову виплату. Її надають власникам зруйнованих приватних будинків, які планують відбудувати житло самостійно. Нагадуємо, компенсація передбачена лише для житла, що було повністю знищене після 24 лютого 2022 року.
На Хмельниччині відбулися масштабні навчання Державної кримінально-виконавчої служби під назвою «Варта-2025». Понад 1000 співробітників пенітенціарної системи відпрацювали дії в кризових ситуаціях, роботу зі службовими собаками та сучасними дронами. Особливу увагу приділили навичкам роботи з новітнім озброєнням. Навчання проходили у форматі змагань на швидкість реагування, командну взаємодію та точність прийняття рішень. Окремо відзначились бойові групи спецпідрозділу «Циклон». Вони продемонстрували злагоджені дії при відбитті умовного нападу диверсійно-розвідувальної групи. Такі навчання допомагають пенітенціарній службі підтримувати високий рівень готовності в умовах воєнного стану. Фахівці науково-дослідного центру незалежних судових експертиз за допомогою високотехнологічного обладнання розкрили справжність підпису у складній справі, де три підписи наклалися один на одного разом із печатками. Коли звичайні методи з лупою та мікроскопом не допомогли, фахівці використали інфрачервону візуалізацію, яка дозволила чітко побачити всі елементи підпису та провести успішну експертизу. Відеоспектральний компаратор здатний виявляти найдрібніші деталі документів і створювати 3D-моделі, роблячи висновки експертів максимально переконливими для суду. Унікальний документ епохи XVI століття поповнив фонди Центрального історичного архіву у Львові. Це грамота польського короля Сигізмунда І. У ній він дозволяє громаді Львова користуватися гербом із зображенням лева та опечатувати документи червоним воском. Історики зазначають, документ відображає боротьбу львів'ян за розширення своїх прав. Документ оформлений на пергаменті із збереженою королівською печаткою, виконаний старопольською мовою. До архіву його передали приватні особи, українці, які зберігали грамоту як сімейну реліквію. Ми розповіли про важливі новини тижня. Більше на нашому сайті та у соціальних мережах. Підписуйтесь і до зустрічі!